Вони не воюють на передовій, але від їхньої роботи залежить функціонування бойових підрозділів. Далі розповідаємо про ремонтно-відновлювальний батальйон 67-ї бригади. Переважна більшість особового складу чоловіки із цивільного життя. Вони лагодять побиті снарядами машини, відновлюють зброю та знаходять власні рішення у відповідь на динаміку цієї війни. Як от рухомий шиномонтаж чи пересувна майстерня для ремонту зброї, каже Тетяна Наконечна. Поранення цього нашого бойового коня будемо латати. Евакуаційний хамер зрешетило уламками, коли медики вивозили ним пораненого воїна з підчасового яру. Повітряний фільтр, радіатор теж відповідно посічений потік, і тут електрообладнання трішки посічено. На спущених колесах водій спромігся дотягнути машину з усіма пасажирами до наступного плеча евакуації. Тепер справа за ремонтниками. Витягуємо Сам не виходить, що виходить. Да, його не можна витягнути бо він осколками розкинети. Головне, щоб узли були цілі, бо запчастей немає, а їх роблять тільки на заводах. Дефіцит запчастин то найбільша проблема. Мабуть, доведеться з кількох машин зліпити одну метикує Петрович, бо медикам дуже потрібен транспорт ще на вчора. На війні зовнішній вигляд не зважає на це діло. Головне, що машина боє, боєздатна і виконує свою функцію за призначенням. Петрович, тут його всі кличуть саме так. Заступник командира ремонтного батальйону. Коли 67-ма бригада на відновленні, рембат займається поточним обслуговуванням техніки. Якщо підрозділи на бойових, найчастіше доводиться лагодити побитий снарядами транспорт. Ще чуть -чуть це авторський винахід, що на колесах. Поєднали в потрощений автобус із причепом до радянського зіла. Вийшов отакий кунг, Становили верстати. Працює в бойових умовах. Це ну. Крайне необхідна річ, чому тому, що постійно ще не вилітають осколки. Якщо уходим хлопці, уходять від ефідронів чи від приходів, то там уже не зважаєш ні на швидкість, не дивишся, ні на ямки. Олексій тут за водія, тож дали позивний неоплан. До служби працював на будівництві, вручили повістку. У штурмовики по здоров'ю не підійшов ще в сапери пробували, та згодився для римбату. Побратими підучили та й справляється. В армії можна навчитися всього, якщо тільки захотіти. Тут елементарно показав, розказав. Цікава така конструкція саморобна. Це мотолига, російська, трофейна, броньований тягач МТЛБ, а на ній зверху наварена гармата Д-44. Можна сказати, раритетний музейний зразок. Але в даній війні працює. Вийшла така собі самохідна гармата. Старенька, але прямою наводкою добре дістає. Не треба чіпляти на буксир. Відстрілявся і газуй. Дві три хвилини і вперед. Більше немає часу. Десять хвилин це вже багато. Поруч купа акумуляторів їх привезли із полів на зарядку. Ось у цю машину машина призначена для зарядки. Та як автомобільної, так і воєнної техніки беззарядки. Самі ви розумієте, нічого не буде працювати. Непримітна вантажівка в кущах то ціла пересувна майстерня. В даній майстерні ми проводимо ремонти стрілецької зброї і також обслуговування мінометів. Ручний гранатомет уже не врятувати, піде на списання. Автомат порихтували, поїде до власника. На нулі не є час гарно обслужити її. Вся натівська зброя вона любить чистоту, і в цьому випадку була підзабита газова трубка від воду. Тобто сам автомат починав чергою переставав працювати. Римбатівці працюють в умовному тилу. Їхня служба нехай і не така видовищна, як у штурмовиків чи артилеристів, але розум, фантазія та вмілі руки забезпечують нормальну роботу передових підрозділів. Якщо взяти там на цих 10 штурмовиків, їх як мінімум забезпечує чоловік 30. Це забезпечення. Це треба продукти, паливо, боєприпаси. Та сама ремонт техніки у батальйоні лише троє кадрових офіцерів. Решта мобілізовані, які до армії не вміли ремонтувати машини чи зброю, але навчилися і служать. Тетяна наконечна та за харкомах. Факти сітів єдині новини.